Шановні мешканці Саф'янівської територіальної громади, станом на п'яте вересня в нашій громаді спокійно та контрольовано. У надзвичайному режимі працюють торгівельна мережа, транспортне сполучення, амбулаторії, лікарні, заклади загальної середньої освіти та дошкільні навчальні заклади. Шановні мешканці, хочу звернути вашу увагу, що у нас діє комендантська година, котра починається з двадцять третьої години вечора до п'ятої години ранку. Будь ласка, дотримуйтесь зазначеного часу та знаходьтеся вдома. Шановні внутрішньо переміщені особи, звертаюся до вас. За будь-якими питаннями ви можете звернутися до старост старостинських округів та до мене особисто. Ми завжди готові вам допомагати. Хочу звернути також вашу увагу, що вірити треба тільки офіційним джерелам інформації. Це Президенту України, Кабінету міністрів, Верховній Раді, Одеській обласній військовій адміністрації, сайту Ізмаїльської районній військовій адміністрації та сайту Саф'янівської територіальної громади. Щирі слова подяки всім, хто боронить сьогодні нашу державу, нашу незалежність, нашу суверенність. Щирі слова співчуття всім родинам, котрі сьогодні не дочекалися своїх рідних та близьких. Але ми завжди будемо їх пам'ятати. Слава Україні!